Доброго ранку, я знову кажу усім нашим телеглядачам. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наші телефони двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість та нуль шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять двадцять дев'ять. Будь ласка, телефонуйте, ставте свої запитання нашим ранковим гостям. Сьогодні до нас у студію завітали Оксана Дьякова, депутат Херсонської міської ради, та Олена Микитась, голова Херсонського обласного центру «Успішна жінка». Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас, пані Анна, і вітаю всіх херсонців та херсонок.
Я думаю, що можна привітати усіх із весною.
Ой, звісно, да, вчора вже зиму пережила, така нелегка була.
І з початком інформаційної кампанії «Жінка».
Так, і саме на друге березня ми запланували, а ми – це Національна мережа жіночого консорціуму України, це біля сорока громадських організацій жіночих, які працюють з жінками. Тобто ця кампанія починається як мінімум у п'ятнадцяти містах обласних України. Називається вона «Жінка за жінку». Що саме ми планували, що ми хотіли досягнути цієї кампанії? Ну, по-перше, якщо ви побачите сітілайти на зупинках, а вони вчора з'явились, і там буде написано, я бачила, як цікаво роздивлялися і чоловіки, і жінки ці сітілайти, то там буде така, такий лозунг «Жінка голосує», да? Такий лайк за жінку, і буде написано «Жінка в політиці», «Жінка в політику». І нам дуже важливо, а нам це, ми зараз будуємо, да, такий проєкт у нас побудова жіночого політичного лобі в Україні, щоб саме люди, населення розуміло, яким важливим є голосувати за жінку, яким важливим є збільшення в політиці жінок і, звичайно, на найвищих щаблях, де приймається рішення, це Верховна Рада, це обласні наші ради, міські ради, тому що дійсно процент представленості жінок там дуже малий. І е, ця інформаційна кампанія, вона ще, якщо ви побачите, чому взагалі, ну дуже коротко жінки треба йти в політику, там е, побачите таке справедливість, да, жінка в політиці, справедливість, е, економічне зростання, соціальні гарантії і так далі. Тому що саме з приходом жінки в політики, збільшення жінок в політиці, саме ці аспекти є дуже-дуже такими зростаючими. Да? А, ну, справедливість, тому що жінок дійсно п'ятдесят два відсотки, а в Верховній Раді одинадцять відсотків. Економічне зростання, тому що з приходом жінки, це вже дослідження, корупція зменшується в цих країнах. Соціальні гарантії, тому що жінка якраз опікується соціальними якимись такими політичними питаннями.
Ну і е, останнє, що хочу сказати, що приєднуйтесь, будь ласка, херсонки, ну, може, і херсонці, які е, е, така у нас кампанія, такий хештег у нас в соціальних мережах буде, це такі рисочка перечоркнуте, жінка піар жінку. Тобто ми чекаємо, що в соціальних мережах ви розкажете про підтримку одна одної, та жінка, яка в вашому житті може, ну, така була значна, тобто після того, як ви з нею зустрілись, там вона надихнула вас на заняття по політикою, там, чи економікою, чи бізнесом. От. І хочу сказати, що ті, хто будуть найактивніші в соціальних мережах, ті зможуть прийняти участь у нашій літній школі політичного нашого лобі. Школа у нас така є, от як Оксана Дякова представляє, може вона більше розкаже про нас південний кластер, тому що у нас дуже активні, дружні вже жінки в цьому кластері. Ну і ще такий анонс сьогодні за кавою у нас є вже такий жіночий політичний клуб, де якраз ми теж будемо розповідати про те, як жінки підтримують одна одну. І, ну, наприклад, буде в нас такий там підтримка в медицині, да, і Ірина Сокор буде, яка буде розповідати, як художниці допомогли їй зробити її онколікарню так привабливішою для тих же жінок. Ну і, звичайно, депутатки буде Оксана буде розповідати, як допомагають громадські діячки і так далі. Ну, от це те основне, що я хотіла сказати сьогодні і доповісти це до наших мешканців і мешканців.
Ну, ми будемо потім продовжувати про це ще говорити з інших сторін, але, звичайно, хотілося б дізнатися у нас на Херсонщині жінка за жінку і жінки за жінок, як вони підтримують одна одну.
Так, звісно.
Э, Доброе утро. Еще раз, э, конечно, в моем окружении очень много женщин, которые меня поддерживают. Это женщины э, более старше меня, и очень, очень многие события, которые были в моей жизни, э, тоже связаны с поддержкой этих женщин. Те же выборы в городской совет, которые проходили, очень много моих подруг по работе, они участвовали на участках от, от меня и поддерживали меня морально. Потому что ни для кого не секрет, что все-таки политика – это такое некое мужское царство. И несмотря на то, что мужчины очень хорошо к нам относятся и любят, все-таки не хотят они, чтобы в политику шли женщины. И даже новый закон, вы знаете, тридцать процентов было условие каждой партии, чтобы баллотировали женщины. И, к сожалению, после выборов мы все обнаружили, что очень много женщин это были технические кандидаты. И если взять, проанализировать, сколько женщин прошло по регионам, то в среднем это десять-пятнадцать процентов. Немножечко увеличилось по сравнению с прошлыми выборами, но все равно это очень мало.
Э, Мы ни в коем случае не хотим занять э, места мужчин, но э, мнение все-таки женщина, она более толерантна, она более гибка, и все-таки очень много э, вопросов и проблемных э, женщина э, ну, может помочь решить, э, вот, и объединить вокруг себя, особенно социальные вопросы. И, э, знаете, у меня такой лозунг: женщина всегда может договориться. То есть в политике мужское «я» иногда очень мешает. И поэтому я все-таки и как женщина, и просто как человек, э, как гражданин считаю, что женщин должно быть больше в политике. И нужно этому способствовать и друг друга поддерживать.
Ну, от у Херсонській міській раді наскільки комфортно жіноцтво, наскільки підтримують чоловіки, дають працювати, врешті-решт.
Э, Ну, у нас э, в городском совете пятьдесят четыре депутата, из них двенадцать женщин. Это немножко больше, чем в прошлой каденции, если в со- в соответствии в процентном. Ну, м, э, скажем так, вот э, недавно с одной коллегой мы так сидели, анализировали. Э, Мы с Еленой были в Николаеве, и м, э, всегда же разговоры, где, где женщин ущемили или не ущемили. Э, В принципе, комиссии депутатские возглавляют у нас мужчины, а заместители, м, по-моему, одна комиссия. То есть везде все равно в лидерах у нас мужчины, а мы при них. Э, Но это тоже не совсем всегда правильно. Конечно, э, прислушиваются к нам, но мужчины чаще принимают решения, как они считают нужным.
Мгм.
Вот. Ну, в принципе, никто нас в городском совете не обижает, мы держимся, общаемся. Вот. э, Ну, все равно, если бы женщин было больше, я думаю, у нас результата было бы больше, пусть мужчины не обижаются.
А от дехто закидає, що та жінки самі не хочуть, ми ж для них все, хочете, давайте приходьте, працюйте, ми все для вас зробимо, та вони самі не хочуть. Ну от іноді якесь таке ставлення, що е, жінки самі начебто не дуже прагнуть цього.
Угу. А ну, ну, на, на самом деле це дуже глибинні такі питання, тому що вони йдуть з дитинства, з виховання. Коли дівчинка е, народилась і там перші кроки робить, їй весь час кажуть: ти дівчинка, ти будеш мамою. А, і починає такий, знаєте, що весільні плаття, там, знаєте, вони з маличку вже грають в жінку і в маму. Да? Мало хто з дівчат грає в політиків, бізнесменів, президенток.
Президента.
Да. От. Тому, мабуть, ще там корні, корні криються. Але жінці тому, виходячи з цього, жінці, звичайно, треба надавати більше, може, можливості навчатися, як от в нашій школі політичного лобі, де є уже депутатки, от як Оксана, це активна депутатка, так, і є жінки, які хочуть ще йти в політику. І це дуже добре, що вони от є разом, вони обмінюються інформацією, але і отримують знання ще.
Тобто, м, причому, знаєш, я стикалася з тим, що в одної ем, ну, громада сільська, і вони отак висувають жінку, прямо при мені кажуть, от їй надо, вот, їй надо сільською головою, так, а потім кажуть: "Нет, тебе еще надо поучиться". И вдруг одна из них каже: "Куда же ей учиться, у нее два высших образования". Тобто, знаєте, є таке стереотип, що жінці треба і третє вище, там, і четверте. Це зв'язано лише з тим, що дійсно е, у жінки треба більше впевненості, їй треба три дипломи для того, щоб, ну, точно вже там, вот, да, вот.
Угу.
Е, Хоча ми знаємо мерів там Полтави, наприклад, який лише от е, останнім часом там якимсь чином закінчив і отримав вище, е, м, вище навчальний заклад.
Освіту. Угу.
Да. А тобто і навіть мери йшли чоловіки без е, вищого м, е, освіти. Причому я не представляю, щоб це жінка так пішла. Да? Тобто я сказала, мало того, що вона там, вона ще без вищої освіти. Тому,
Вона просто на той рівень навіть не дійшла, якщо про це дізналася.
да, тому оце, знаєте, суспільство, тому я і звертаюсь, щоб, ну, ми підтримували, ми розуміли, що це є важливим. Ми голосували, щоб е, ж- мож, от солідарно, щоб жінки голосували за жінок, бачили той потенціал. Тому що, як, ну, от, м, ну, Оксана, буду хвалити її зараз, але такий приклад дуже активної депутатки, який, ну, дуже багато робить на як в своєму окрузі, так і в місті. Я розумію, що ви скажете, чоловіки є, які роблять дійсно, да? А от, але м, ну, Оксана все ж таки, от вона такий представник жіноцтва, який ем, опікується завзято, це робить там в, о, без оглядки, що, що вона з цього отримує. Тому що, звичайно, чоловіку теж стереотип, йому треба принести щось в хату, бо він добитчик, от, то, ем, звичайно, жінці е, є- вона більше це робить, е, ну, з такою ог- неоглядкою на економічні якісь питання, тобто вона робить для блага, для суспільства, для своєї громади, знаєте, для м, так далі.
Угу. Ви сказали про те, що от у, у рамках кампанії треба згадати ту жінку та або жінок, які вплинули на якісь наші рішення, якось надихнули нас.
Угу.
А от у вашому житті, якщо пригадати, от є така жінка, яка вас надихнула, яка підтримала, яка дала такий поштовх для розвитку?
Знаете, для каждой женщины, девушки, э, первая эта поддержка – это наша мама. И когда, к сожалению, они уходят, э, все это очень переживают. У меня мама со мной рядом, э, поддерживала. Э, Ну, э, я вот э, Елену добавлю э, в разговоре. Получается, что даже когда женщина на что-то решается, или идти на выбор, или на какую-то должность в конкурсе, все так: а зачем это тебе надо? То есть какой-то стереотип э, образовался, что дом – это женщина, а где-то там руководящие должности, политика – это мужчина. Этот стереотип э, формировался годами, и общество в этом не виновато, его нужно ломать. То есть сейчас у женщины есть шанс учиться, реализовываться, идти вперед. И, возможно, что-то и невозможно, так есть примеры, сделать лучше, чем мужчины, и это нормально. Э, Просто женщину э, ну, нужно идти вперед, если кто-то чувствует, что он может, э, пожалуйста, пусть реализовывается, и никто этому чтобы не препятствовал.
Ну, для мене така жінка – це Корчагіна Катерина Борисівна, почесна громадянка уже зараз Херсона, яка ще в дитинстві така надихнула мене на цю громадську активність. Ну, тоді були, звичайно, піонери, да, от, але вона так от, ну, дуже багато я беру з цього приклад.
Угу.
І, звісно, політику відбра... відкинула, да, тобто, а оці всі напрацювання, там акції проведення, експонувати, оце все ж звідти від Катерини Борисівни нашої. От. Ну, а якщо в громадському діяльності, для мене мої такі соратниці, подруги, там як Оля Жукова, Анжела Литвиненко, Валічка Крицак, якої нема, це взагалі такий, така постать, да, просто який, коли її бачила, то просто хотіла вставати, йти, робити і вірити, що дійсно воно там десь є оце світле майбутнє нашої України. Тобто, да, дійсно, є такі приклади.
Але зараз, я знаю, до нас телефонує чоловік.
О,
<laughs> Давайте його послухаємо. Доброго ранку.
Доброе утро.
доброго ранку.
Доброго.
Прежде всего, конечно, всех присутствующих в студии с начала весны поздравить нужно.
Дякуємо.
А вопрос к гостям студии такой. Как вы в свете ваших убеждений относитесь э, к идее убрать нерабочий день, сделать буднем восьмое марта? Как вы к этому относитесь?
Это сейчас очень обсуждается.
Спасибо.
Ми дякуємо вам за запитання.
Спасибо.
Да, дякую за запитання. Ну, моє особистий погляд на це. Звичайно, я вже дуже багато років не святкую Міжнародний день жінок, а святкую Міжнародний день прав жінок. От начебто одне слово, але воно про дуже багато що каже. Mm-hmm. І хочу сказати, що я таке зовнішнє оточення своє вже настільки до цього звикли, що вони мене дійсно вже багато років, там, ну, років п'ять-шість, вони звикали до цього і вітають саме з правами жінок.
Але вітають.
От. Але вітають. І я за те, щоб він, він залишався все ж таки вихідним, тому що тоді важко буде згадувати про права жінок навіть, коли це буде робочий день, а так от можна вийти на акцію, яку от ми плануємо, да, восьмого березня, проти насильства домашнього, там, ну, не знаю, можна якісь там лекторії посітити щодо там гендеру чи фемінізму, чи ще суфражисток, наприклад, подивитися фільм, да.
Тобто є буде чим зайнятися і окрім роботи, <laughs> врешті-решт.
Да, конечно.
Оксана
Оксана, так.
Ну, я хочу сказать, что эта тема сейчас обсуждается, особенно женщинами, и, в принципе, все против, не из-за того, что это день, когда там цветы подарят, и, слава богу, нам и так их дарят. Э, Я отношусь к этому празднику, к празднику весны, и хочу напомнить, что это еще Международный день мира.
Мир это всегда актуален, э, для нас он, этот день вообще сейчас актуален. Поэтому я не поддерживаю инициативу депутата Верховной Рады, э, который инициирует отмену этого праздника и выходного. И очень бы хотела, чтобы они нас услышали, все-таки он остался, этот праздник.
Ну, я знаю, що зараз люди звертаються до президента, що вони проти того, щоб
Да.
Угу.
а, такі зміни сталися все ж таки у житті нашої держави.
Угу.
Ви знаєте, зовсім у нас не лишається часу для того, щоб продовжувати розмовляти, а поговорити нам завжди є про що жінкам,
Так, все на жінкам.
Так, так.
жінкам є про що поговорити. Але я не відпускаю вас без ранкових побажань і, звичайно, привітань нашим телеглядачам, телеглядачкам, будь ласка.
Угу, угу. Угу. Ну, я вітаю вас з весною, з наступаючим днем прав жінок. А я хочу, щоб на ваші права ніколи ніхто не порушував, щоб у вас було сили захищати ці права. Ну і, звичайно, щоб оточення було для вас комфортним, надійним, люблячим і так далі.
Дякую, Оксана.
Я тоже женщин наших поздравляю с, с приходом весны и желаю им всем по жизни самореализоваться, достигнуть своей цели и идти вперед, и не оглядываться, не бояться. Вас всегда поддержат, и все будет хорошо.
Приєднуюся до всіх ваших побажань, нехай все у нас буде добре.
Спасибо.
І вас, Анечка, з святом.
Дякую. Дякую вам і дякую нашим телеглядачам. Зараз я бачу на, нас, на нашому студійному годиннику вже початок дев'ятої. Будемо дивитись ранкові новини на телеканалі «Скіфія».